Доброго дня! Вітаю вас на каналі Квіти та інше. Я Інна, і сьогодні буде такий невеличкий огляд стелажів, рослин, які ростуть у мене у грудні місяці на двадцять третє грудня. Ситуація, яка тут. Ось. Ну, покажу, розкажу дещо. Дивіться, яка хороша манджента мамбо. Буде розквітати, треба обірвати також. Ну що, ці саджанці я пересадила вже всі з, більш, з меншого об'єму в більший. Вони росли в півлітрових, зараз я їх пересадила в літрові, двохлітрові. Ну, такі, які в мене були самі більші горщики. Ось. Так вони на сьогодні виглядають. Є кращі, є гірші. Ну, це залежить від розвитку фізіологічного рослини, як вона сама, ну, росте, наскільки на її силу росту кожної рослини. Ось дивіться, такий ось кущ, прямо гарний. Дуже видно, що це ампельна петунія. Оце я оцей живець зняла з петунії з насіння. Це має бути Wave Rose, здається так. Мені дуже подобається колір і ця рослина. Це насіння, насіннева петунія ампельна. А от насіння її не було в цьому році, гар-, ну, щоб купити, я не знайшла де. Тому я в кінці, ну, на початку вересня зняла живець з тієї рослини, що в мене була. І ось його потім переживцювала, і ось такий він зараз виглядає. Так, ну, знаєте, рослина, ось як поряд, це бабелгум віста, вона така вгору, росте потім по бокам, вона каскадного типу, а це чистий ампель. Ось, якщо так я вам покажу, бачите, вона така ніби зовсім рівненька така, і в боки випускає пагони. Я її щіплю, щіплю, а вона випускає і випускає. Ну, на вигляд хороша ця рослина. Ну, вон там, наприклад, покажу, як виглядає не дуже хороший. Це, здається, Каскадіас Біколор. Якось мені не дуже подобається вона. І бачу, ось під листками є, в деяких рослин загнивається ось потрохи. Сьогодні все обробила препаратом від сірої гнилі і від інших гнилей світчем. Тому що, бачите, тут вони стоять один біля одного, ну, щільно, температура тут не холодно, тепло. Ну, сквозняку немає, не провітрюється, воно так якби Повинно було б, якби це можна було б в теплиці. У кого є теплиця, та що топиться, це дуже добре. У мене нема, умови такі собі. Тому, ну, маємо, що маємо. Ось такі в мене тут маточні рослини, хочуть квітнути. Це все треба пообщіпувати. На цій неділі десь отримаю касети нові. Ось і буду живцювати. Вирішила в цьому році попробувати продати трохи живця зимою з петунії. Ніби так, ну, подумала, подивилася, як люди упаковують. Ну, бо я дуже боюся, переживаю за пересилку. Буває, я ж сама також замовляю поштою, буває, отримаю, і вони рослини в поганому стані. Тоді дуже розчаровуюся, знаєте, не хочу, щоб людям так було. От. Але ж, ну, хочу спробувати таке, тому що поштою я відсилала тільки хризантему. От, з хризантемою там проблем немає, там її можна і Укрпоштою відсилати. Вона собі її рівненько поставить, щоб не поламалась, вона собі холоду не боїться і всього іншого. Петунія це трохи різне з хризантемою, але буду пробувати. Тут у мене ось вербена захворена якась. Не знаю, я її обробляю, а вона чогось в цьому році такі нехороші ці рослини. Не знаю, які вони будуть до весни, чи буде там що живцювати, ну, стоять поки тут. Також ось хризантемка. Це такі тут у мене, ну, дечим мене вгостили, дещо я купила маленьким живцем. І ось так вони, їх можна тільки так, дуже обережно з ними ставлюся, не, не на вулиці, вони під лампами, бо я хочу з них ще зняти живці. Ось бачите, наприклад, як ця ось. От такі вже ще трішки, я отих два пагінця зріжу і вкоріню. Це в мене е, така, я вам скажу, донька купила собі хризантему. Ну, поставить, вона живе в Києві, от купила на ринку собі, поставила в квартирі, щоб було їй гарно. Потім вона відквітнула, і вона привезла цей горщик мені, а хризантема була жовта з зеленою серединкою, дуже гарна така. От, і Я думаю, буде в мене маточна рослина, а нічого подібного. Вона все, корінь був гарний, все було гарне, і воно не прижилося. Не пускає, от воно стоїть в мене в будинку на світлі, і вона не пускає пагонів, і вийшов тільки один пагінець, і той е, згнив. А оце, це я, коли її, коли вона привезла, вона була ще мала зелене листя. І от я з однієї гілочки просто зрізала, думаю, попробую, чи вкоріниться, чи ні. Попробувала і, бачите, вкорінився. Але не дуже багато він дає, ну, таких живців. Ну, ось ці два можна зрізати і вкорінити. Трошки я так, ну, ще, може, недільку яку і це зроблю. А потім, якщо вони вкоріняться, з них також можна зняти. І таким чином е, можна розмножити. Також ще отакі, отакі, це ось зовсім погано. Ну, якийсь такий не дуже хороший живець. Ну, на, тут на полиці в мене тільки те, що в мене його мало, і я зразу е, вирішила його так вкоріняти. Ще також ось занесла в будинок хризантему, яку пізно купила. Я ще відео знімала по ній. Ось так вона пустила такі, я її посадила в більші горщики, вона пустила такі одростки. Ось ось оце все я буду живцювати. Ось буквально пару днів, і я зроблю, ну, порозсаджую її, а вона хай розростається далі. І потім з цих живців зніму ще живець. А ось у мене хризантема, це фісташкова, ну, дуже туга вона на рост. Я її зразу сюди занесла, думаю, буду якось з неї брати ці живці, ну вона дуже їх мало дає. Ну, тут далі ще в мене ці самі маточні рослини, тільки у стаканах ще не пересаджених. І ось дивлюся, що літає у мене оця, що я про неї розповідала, ця ґрунтова мошка. Мені здається, я її купувала живці, і вона була, вони прийшли в мокрій, мокрому торфі, мені здається, вона там була. Бо в мене її не було, а зараз я оце де-не-де та й літає. От, наче полила вже все актарую, але ще тут ще хризантемки розсаджені. Ось так в маленьких стаканчиках. Тут калібрашки. Тут знов ось якась в мене Хризантема — це біла куямба, здається, white. Дивіться, яке коріння. Надо було б її розсадити. Дуже гарна, до речі, квітка. Дуже гарний кущ робить. І, ну, люблю цю серію. Назва дивна куямба, але серія гарна. У мене біла, purple. Здається, рожева якось там називається. І ще я замовила, ось скоро маю отримати red колір. Надіюсь, що буде. А ось тут хочу показати, бачите, я її общипала, а вона все рівно, замість того, щоб давати ростки, воно викидає бутон. Оце як його живцювати? Не, не зрозуміло. Що це за сорт такий? Щас гляну. Це червона в крапочку. Мабуть, що, що сюрприз, він, бачите, куща не дає великого і не нарощує вегетативну масу, а викидає бутони. Це все треба пообривати і, мабуть, якимсь добривом поверху азотним. Тут квітне петхоа одна, тут друга також у бутонах. Все. Ви знаєте, лампи тут тридцять шість ват, в тому році були вісімнадцять, в цьому році замінили на тридцять шість. І світла достатньо, і воно оце все тянеться і квітне. Так, тут таке, тут ось калібрашка, яку треба викинути, бо вона щось. Я її вже обрізала, і вона якісь кущі погані. Хризантемка якась. О, тут ось е, колеуси. Я вже їх майже всі попереносила в будинок, бо це в мене, ну, не жила кімната, ну, не, не жилому будинку, скажімо так. Я тут не живу, тут тільки в мене стоять стелажі. Ось. Тут я попереносила вже додому, поставила на вікна, щоб хватає їм і там світла, а тут щоб менше місця займали. Такі ось. Ну, знаєте, тут, звісно, воно як буде світло від сонця, а не від ламп, колір буде інший. Тут це потрібно розуміти. Колеус він такий, що він міняє свій колір, більш стає яскравим, але і так є достойні такі. Подобається мені на них дивитися. Не можу сказати, щоб я їх сильно любила, але, знаєте, такі веселі кольори мені подобаються. Так, тут уже ось розсаджені живці в мене. Це вже третя полиця. Тут калібрашка.
От, квітне треба все пообривати, я так не дойдуть руки. Квіточки ще пообірвати. Це ось у мене те, що я вже вкорінювала, вже нові рослини, які я також буду живцювати. Так, ось стоять. Так, я живцюю свої, ну, тут в основному калібраха. Ну, те, що в малих об'ємах, я ось так його живцюю, ось покажу. Розповідала, що ще покажу. Мені так подобається, якщо невелика кількість, то можна так ось. Бачите, в стаканчиках, в коробочку, потім в пакет. І отак, знаєте, спочатку плотніше, а потім роблю, якби розв'язую, щоб повітря проходило, і так вона гарно вкорінюється. Ну, так було раніше, зараз в цьому році побачимо. Ну, це в основному полиця тут стоять на живцюванні ось уже поживцьовані, вже вкорінені. Погано, от коли повітря сухе, в приміщенні, де розсада, воно після парника, де вкорінюється, погано відходить. Треба йому більше е, часу для того, щоб воно прийшло в себе. То я відразу потрохи плівку знімаю, а потім ще й отак агроволокном, щоб воно трохи, ну, до цього повітря пристосовувалося. Тут також ось стоять на вкоріненні. Це те, що зняла з корінення. Ось такі калібрашки в основному. Петунії ще не чіпала. Ну ось такий огляд рослин на двадцять третє грудня. Такі в мене таке господарство. Кому відео подобається, ставте вподобайки, коментуйте, розповідайте, як у вас рослини ростуть. Можливо, є запитання, задавайте, буду відповідати, якщо можу, і буду знати відповідь. Ну, на цьому все. До побачення.